Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо котлети із крабових паличок. Для приготування нам потрібно 300 г крабових паличок, 100 г твердого сиру, у мене сметанковий, 2 курячих яйця відварених і одне сире, панірувальні сухарі, чесник, сіль, перець. Так, інгредієнти не дуже дешеві, але зараз перед святами багато магазинів пропонують якісь знижки, акції, тож користуйтеся моментом та рекомендую вам спробувати їх приготувати. Всі інгредієнти можна закинути всі в блендер, перемолоти і готово. Лише сир та часник я зараз натру на терці, так як всі інгредієнти є м'якими, то сир і часник не подрібниться до потрібної такої дрібної структури. Якщо у вас немає блендера, перемеліть 2 рази на м'ясорубку із дрібною решіткою. Отже, крабові палички трішки подрібню, щоб краще перемелювались. Одне яйце вбиваємо також просто до чаші блендера. Якщо сумніваєтесь у свіжості яєць, то ж рекомендую, звісно, в окрему мисочку спочатку розбити. Варені яйця також ось так розріжу на кілька частин. Твердий сир на крупну терку. Також все вкладаю в чашу блендера. Чесник на дрібну тертку. Сіль і перець я вже буду додавати після того, як вся маса перемелиться. От, викладемо у мисочку і тоді вже будемо доводити до смаку. Ось така маса вийшла. Котлети з неї буде формувати дуже легко. Трішечки підсолюю, багато не потрібно, бо крабові палички мають і свій смак, такий солодкуватий. Приперчуємо. Утрамбовую масу, от, щоб вона була щільна. Формувати можна як ложками за допомогою двох ложок, як кнедлики. В одному з відео я десь так показувала, як формувати котлети із рідкого фаршу. А тут у нас фарш не рідкий, тому змочуємо руки водою. Тацю я також водою змочила. Беремо масу і формуємо кульки. Я буду робити ось такі невеличкі котлетки.
Адже на стіл вони будуть йти більше як закуска, ніж основна страва. Якщо формувати такими невеличкими котлетками, то виходить 15 штук. З розрахунку на одного гостя 2-3, комусь більше сподобається, комусь менше, тому на 5-6 чоловік таких котлеток вистачить. Поставила розігріватись пательню, налила трішечки олії, а тим часом запанірую. Готуються вони, як ви самі розумієте, швидко, так як всі інгредієнти готові, лише додавали одне сире яйце. Пательня розігрілась, викладаємо обсмажуватись. Перевертаємо котлетки на другу сторону. Ось, і смажимо на цій стороні до готовності. І так у нас буквально ще одна партія. Все швидесенько готується. Котлетки посмажені. Так як вони злегка такі бліднуваті на вигляд, рекомендую прикрасити якоюсь зеленню, яку маєте вдома. От і, звісно, хай смакує. Вони ще злегка тепленькі. Дивіться, як сир гарно тягнеться такими ниточками. Ну, візьму вже в руки, щоб вам краще показати. Смакота неймовірна. І вершковість сиру, і ніжність, і сам смак крабових палочок, і яйце. Все так добре між собою поєднано, що я вам просто рекомендую їх приготувати до святкового столу. Я сама нещодавно дізналася рецепт таких котлеток, спробувала їх приготувати. Ну і зараз представляю вже вам. Тож підписуйтесь на канал, у мене лише перевірені рецепти. Не бійтесь експериментувати, натхнення на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!